Так, добрий день добрим людям. Купив сімпарик. Бачите, така вага 40-60. Тобто в мене буде одна таблетка на дві собачки. Во. От купив. Зараз он, Єгор, я думаю, буде перший. Так, люди добрі. Під цим відео закріплю свою перший коментар, карточку свою. Буде бажання і можливість допомогти трохи на харчування і на оці пігулки. Я їх купив все за свої гроші. Я трошки поміняв метод. Раніше я збирав гроші, а потім купляв. А зараз наоборот. Купив і може ви мені допоможете. Буду вдячний. Приїхав я сюди, бачите, скільки каркасів. Раз кульок, два кульок. І ще один кульок є. Ну це буде, мабуть, забагато, якщо що, заберу його додому. Плюс ще в машині сухий корм. Да? Єгорчик, на, бери, зайчик. Спочатку мазуха наша, потім Єгорчик. Он. На. Ті собачка, он мамка наша налякана. Ой, ще йде. О, іди сюди, зайчик. О, дивіться. А та наша самочка після стерилізації побачила мене і втекла. Просто з переляку, хвіст піджала і втекла. Ну, бачите, я в неї, мабуть, асоціюю зараз з якимось поганою людиною, яка її забирає кудись. Все. Ну, і таке буває в житті. Що ж ми зробимо? Так, буду зараз давати. Так, одну таблеточку ось ножом поділив. Оця що більше, зараз дам Єгору. Єгор ось стоїть. На, зайчик. А ну? Єгорчик. Ні. А мені в аптеці сказали, що вони так з'їдять. Вон мамка зараз піде, понюхає. Сейчас. Ні. Ой, ладно. Ну, короче, я думав, що може і не получится. Ну, все, значить, зроблю я котлети і буду їх годувати. Все. На сьогодні, значить, отбой. Скорее за все. Ну, дивіться, хочу показати вам, щоб не думали, що я... О! О! Те! Красота! Ні! З'їла! Мадемуазель з'їла. Добре. Це чудово. На, зайчик. А ну, йди сюди. Так, мама. Щас, не надо тобі дві. Іди сюди. Мамуля. О, це йде. Іди сюди. Ну, куди? Іди, зайчик, іди. Іди, на. На, іди сюди. Ну. На. Боїться, бачите? На.
Ой, капець. Так. Сейчас спробую. Ну, бачите, ця влазить. Зараз це дві таблетки з'їсть, половинки. А ну. Новий клей, бачите, що. Корм новий. Ще приїхала. Так що не так все воно іде. Мені хтось сказав, що один мішок чуть ли не на місяць. Ага, да. Тиждень. Це так. Економно. Не забувайте, що 6 голодних дорослих собак, які завжди хочуть їсти. Ладно, ось показую просто вам, що воно нове, запечатане. Ну, їдять цей корм нормально. Бери, кушай. Так, дивіться. Ця собачка таблетку від кліщів з'їла. Єгор з'їв. Ота ще Буся, така як кольору, як мамка, теж з'їла. Для цього я залишив. А все, я вже загубив. Он таблеточка, зараз ще одна. Короче, ну, половина собак уже з'їли. Ну, дай Бог, такі у нас діла.